Третя новина, ви ж бачите, я вчора знімав Феофанії новину про те, що ми відмічали які, 3 роки, як ми повернулися з полону, 29 грудня 2019 року. Ну ось, я вирішив приїхати до себе в схрони, що я побачив? Що знову вибиті двері, бачите, мені вибили двері, там тараном іспользували, вибили двері, вроді би провели обратно обшук, обідрали мені обивку, шукали, але після обшуку прихватили трубу, бачите, от украли мою нержавіючу трубу, яку я по новій пошті вислав, бачите, з колпаком, з теж нержавіючим. Прихватили собі, понімаєте, собі десь бліндаж поставлять оці п'ятністі, понімаєте, камуфліровані недойобки, які у нас так називаємо оборонці, які обороняють Україну, це ганьба України. Якщо я колись прийду до влади, у вас буде як після Великої Вітчизняної війни. Там, знаєте, коли згадали, через 20 років, що були колись герої, то ви ніякі не герої, ви герої, понімаєте? Герої, яких призвали, які ходять і грабують звичайних людей. Я вчора співав колядки, догадайтесь, де. Ви побачите цей матеріал в резиденції самого Святого Миколая. Ото Святой Миколай, понімаєте, він мене поважає. А ви позор, ви ганьба України, я знаю, що це вже п'яте пограбування, це ти десь там прибачив оце все, блядь, свій бліндаж тачиш, як криса, блядь. Раз тобі, блядь, шуруповерт, раз тобі, блядь, генератор, блядь, раз тобі, блядь, сонячну панель, а тут вам трубу поставили, щоб вам, блядь, дупу гріти свою. Ви уйобки, вони яке на ВСУ. І ото я буду як записувати, знову там буде так бігуча строка, і беруть це слово мій матюк, але я можу лаятись по-українськи, понімаєте? І коли там Фаріон говорить, що ті, хто знає українську мову, 100% забезпечені, вони будуть щирі, добрі, прекрасні українці. Да ні зло може розмовляти українською мовою. То я вам говорю, стережіться. Колись я до вас доберусь. І вам повідсихають ті руки, що ви робили. І буде на стояк, як писали колись там у нас на Сільпо. Ті, хто залізуть в Сільпо, коли в 24 лютого було, так і було написано, у вас будуть вічними імпотентами. Так ви теж будете вічними імпотентами, щоб у вас дітей ніколи не було, щоб ви нікого не породили, щоб вас не буде, щоб вас вбило. Живіть, але будьте імпотентами. Я вас проклинаю. Ви зрозуміли? Всіх тих, хто грабує мене, яку би форму не носили, якби ви не виглядали, яку би ви віку не були. Я вас проклинаю, щоб у вас ніколи не було дітей і ви ніколи жінок не побачили.
Вітаю всіх з новим 2023 роком. Вітаю свого схрону, вітаю мою племінницю Вероніку та Артура у Польщі, вітаю мого брата Галазюка Віталія, вітаю Лену, вітаю Каріну, вітаю Лію з Новим роком. Хай вам щастить в новому року всіх. Дякую вам. Я був в своєму схроні. Ви бачили бенгальський довгий, я кидав їх на дерева. Так що вітаю вас з Новим роком, мої улюблені родичі, і вітаю всю Україну з Новим роком.